Кава підвищує тиск. Так, кава може підвищувати артеріальний тиск, але не все так однозначно. Коли ми п'ємо каву, кофеїн стимулює нервову систему. Це активує наш організм, і серце б'ється частіше, судини трохи звужуються, і в результаті тиск підвищується. Це підтверджують численні дослідження, але цей ефект короткотривалий. Тиск нормалізується за годину-дві. І якщо ти п'єш каву регулярно, організм адаптується. Мозок і судини звикають до кофеїну, і з часом реакція на нього слабшає. Є навіть дослідження, які показують, що у людей, які регулярно вживають каву, середній тиск не відрізняється від тих, хто каву не п'є. Проте в людей, які мають гіпертонію або серцево-судинні проблеми, кофеїн може викликати сильнішу реакцію. Цікаво, що деякі нові дослідження навіть вказують, що помірне споживання кави може знизити ризик інсульту та хвороби серця. Тобто справа не в самій каві, а в контексті, в способі життя, харчуванні і, звісно, дозі.